Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки один, перший варіант. Перше завдання – задача. У таборі влітку відпочивало сімсот дітей. У червні двісті двадцять, у липні двісті вісімдесят. Скільки всього дітей відпочивало в серпні? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що протягом трьох місяців діти були в таборі. Запишемо назви місяців на приголосний до першого голосного. Червень, липень, серпень. У червні відпочило двісті двадцять дітей, у липні двісті вісімдесят. Необхідно знайти, скільки дітей відпочивало в серпні, якщо відомо, що за три місяці в таборі відпочило сімсот дітей. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що в червні і в липні відпочивала певна кількість дітей, ми можемо знайти, а скільки ж всього дітей відпочило протягом перших двох літніх місяців. двісті двадцять додати двісті вісімдесят дорівнює п'ятсот дітей в червні і липні. Ну, а тепер, знаючи, скільки відпочило дітей за три місяці, можемо знайти, скільки ж дітей відпочило в серпні. Друга дія. сімсот відняти п'ятсот дорівнює двісті. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. сімсот – це число нам відомо за умовою задачі, відняти п'ятсот – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. сімсот відняти суму чисел двісті двадцять і двісті вісімдесят. двісті двадцять додати двісті вісімдесят дорівнює п'ятсот, сімсот відняти п'ятсот дорівнює двісті. Відповідь. двісті дітей відпочивало в серпні. Друга задача. На пошиття восьми однакових суконь витратили двадцять чотири метри тканини. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття шести суконь? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що на вісім суконь потратили двадцять чотири метри. Потрібно знайти, а на шість суконь скільки метрів тканини потратять? Зверніть увагу, що це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки метрів, су-, е, скільки метрів ситцю потратили на одну сукню. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три метри.
Тепер можемо знайти, а скільки ж метрів буде потрачено на шість суконь. три помножити на шість дорівнює вісімнадцять метрів. Поєднаємо дві дії у виразі. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. три – це число ми знайшли першою дією, помножити на шість. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять чотири поділити на вісім помножити на шість. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три, три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Відповідь. вісімнадцять метрів тканини потрібно для шести суконь. Третя задача. Чайник коштує шістдесят чотири гривні, а глечик у чотири рази дешевший. Яка вартість чайника і глечика разом? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що купували чайник та глечик. Скоротимо назви цих товарів на приголосний до першого голосного. Чайник коштує шістдесят чотири гривні. Глечик невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази менше, ніж чайник. Потрібно знайти, яка вартість чайника та глечика разом. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки коштує глечик. Для цього нам потрібно шістдесят чотири поділити на чотири. Замінюємо шістдесят чотири на сорок і двадцять чотири. І кожне з цих чисел ділимо на чотири. сорок поділити на чотири дорівнює десять, двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, десять додати шість дорівнює шістнадцять. шістнадцять гривень – це коштує глечик. За умовою задачі нам відомо, що чайник коштує шістдесят чотири гривни. Глечик ми знайшли шістнадцять. Тепер можемо знайти, яка ж вартість чайника і глечика разом. Друга дія. шістдесят чотири додати шістнадцять дорівнює вісімдесят. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб скласти вираз, дивимося на другу дію. шістдесят чотири, це число нам відомо за умовою задачі, додати шістнадцять, це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. шістдесят чотири додати частку чисел шістдесят чотири і чотири. шістдесят чотири поділити на чотири дорівнює шістнадцять, шістдесят чотири додати шістнадцять дорівнює вісімдесят. Відповідь. вісімдесят гривень вартість чайника і глечика. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів.
Перевіряємо. До двадцяти додати добуток чисел два і три. два помножити на три дорівнює шість, двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. Від шістдесяти відняти добуток чисел вісім і п'ять. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, шістдесят відняти сорок дорівнює двадцять. До добутку чисел п'ять і вісім додати добуток чисел вісім і п'ять. п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. Тут застосовано переставну властивість дії множення до м, випадків двох. сорок додати сорок дорівнює вісімдесят. Від добутку чисел дев'ять і сім відняти добуток чисел сім і чотири. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три, сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім, шістдесят три відняти двадцять вісім дорівнює тридцять п'ять. Від вісімдесяти відняти частку чисел тридцять і п'ять. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість, вісімдесят відняти шість дорівнює сімдесят чотири. тридцять шість поділити на шість поділити на три. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, шість поділити на три дорівнює два. Записати числа, у якому є певна кількість розрядних одиниць. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дві сотні, три десятки, чотири одиниці. Це буде число двісті тридцять чотири. Сім сотень, вісім десятків. Одиниць немає, значить в одиницях буде нуль. Це число сімсот вісімдесят. Сім сотень, вісім одиниць. В цьому числі у нас немає розряду десятків. Це число сімсот вісім. Вісім десятків, вісім одиниць, вісімдесят вісім. П'ять сотень, два десятки. У цьому числі у нас немає розряду одиниць. Значить, ми його позначимо через нуль. п'ятсот двадцять. Дев'ять сотень. У цьому числі у нас немає розряду десятків і розряду одиниць. Значить, кожен з цих розрядів ми позначимо нулем. дев'ятсот. Підкресли найбільше число, запиши його сусідів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Серед записаних нами чисел знайти найбільше та записати його сусідів. Перевіряємо. Найбільше число дев'ятсот, сусіди цього числа попереду вісімсот дев'яносто дев'ять, саме число дев'ятсот і наступне за ним число дев'ятсот один. Накреслити відрізки. Довжина першого один дециметр один сантиметр, а другий на чотири сантиметри коротший.
Для того, щоб виконати це завдання, подивіться, нам потрібно виконати перетворення одиниць вимірювання у найменшу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перший відрізок у нас має довжину один дециметр один сантиметр. В сантиметрах то буде одинадцять сантиметрів. Креслимо відрізок довжиною одинадцять сантиметрів, позначаємо його кінці та записуємо довжину одинадцять сантиметрів. Другий відрізок на чотири сантиметри коротший. Щоб накреслити його, ми маємо знайти. Якщо на чотири сантиметри коротший, значить треба виконати дію віднімання. одинадцять відняти чотири – це буде сім сантиметрів. Креслимо другий відрізок довжиною сім сантиметрів. Позначаємо його кінці та записуємо величину сім сантиметрів. Записати найменше трицифрове число, у якому всі цифри різні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ем, найменшим трицифровим числом буде число, у якому кількість сотень буде одна. Значить, це буде сто, використовуючи будь-які цифри, позначимо кількість десятків через нуль. І наступне число, наступна цифра після одного, то цифра два. Це буде число сто два. З чим воно у нас асоціюється? Так, із викликом екстреної служби поліції. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!